Вітаю, друзі, брати та сестри. До мене буквально брати багато говорили про те, що таке церква, і як чудово, що ми є друг у друга. Це чудово, дійсно, ми не є просто якимось клубом по інтересам, де люди приходять, об'єднані якоюсь ідеєю. Ми є новим творінням Божим, і кожен виконує свою роль у цьому. Навіть більше, це нове творіння Боже, воно не закінчиться, навіть коли весь світ зникне, воно переживе цей світ. Сьогодні ми будемо говорити про це і про те, як ми можемо виконувати свою роль у цьому творінні, як ми можемо бути щасливішими. Сьогодні будемо говорити про другий розділ послання до Филип'ян з першого вірша. Однак для цього я прочитаю пару віршів з першого розділу, останні вірші. 29 і 30 вірш першого розділу послання до Филип'ян. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене. До цього Павло, до другого розділу, він говорить про страждання і про те, як потрібні їм терпіння. Це правда, страждання є в житті кожної людини, навіть невіруючої. Страждань було багато в житті Павла, ми про це знаємо, він дуже багато страждав. Однак він говорить про те, що це є даром від Бога, це те, через що люди мають пройти, щоб отримати від Бога благословення. І далі він говорить про те, що ми маємо натомість від Бога. З першого вірша другого розділу він каже: «Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки». Отже, з першого вірша він говорить, що ми маємо натомість у Христі. Він говорить про втіху у Христі. Отже, коли є якась втіха у Христі. І ми маємо в таку втіху. Це те, що не можна передати словами, це те, що можна тільки відчути, коли ти приходиш до Бога. Бог дає нам цей мир в серці. Навіть під час війни. Навіть під час війни ми маємо надію на Бога.
Крім того, наша совість нам не дошкуляє, вона не говорить нам, що ми не праві. Ми знаємо, до кого ми можемо звернутися, коли ми грішимо. Ми знаємо, коли ми грішимо. І ми знаємо, що з цим робити. Нема такого, що ми живемо в постійному неспокої. Бог дає нам мир. І мир цей у Христі. Самі по собі ми його не маємо. Ми маємо його тільки коли приходимо до Бога. І тільки коли ми з Христом, тоді ми його маємо. І Він дає справжній мир, який не залежить від обставин. Цей мир мав Павло, коли во всіх його стражданнях, во всіх його негараздах. Цей же самий мир маємо і ми. І його не слід шукати в чомусь іншому, окрім Христа. Його просто там немає. Це те, чого весь світ не може дати. Далі він пише, коли є якась відрада в любові, любов нам потрібна для того, щоб мати відносини, справжні відносини, ті, яких Бог хоче між людьми. До цього втіху у Христі це якби про мене, про те, що всередині нас. Відрада в любові – це те, чим ми можемо ділити з іншими. Бог створив нас не поодинці. Коли ми приходимо до Бога, Бог веде нас по життю, Він допомагає нам стати іншою людиною, кращою людиною, тією, яку Він бачить в нас, але не поодинці. Ми є церквою, ми є разом, ми є друг у друга. І в цьому ми маємо відраду. Коли є якась спільність духа, це також те, що нас об'єднує і дозволяє нам разом служити Богу. Дух Святий, який веде нас по життю, Він не веде кожного окремо. Він веде нас разом. Коли є якесь милосердя і щедрість, а вони в нас є. І слава Богу, що вони в нас є. Ми мало можемо побачити милосердя та й щедрості без Бога у звичайному світі. Коли ми не вірили в Бога, мало в нас було такого покликання всередині бути милосердними чи щедрими. Цього світ не вчить, це не те, що вітається. Але слава Богу, Бог дає нам це. Бог дає нам силу бути милосердними до інших людей і до самих себе, і бути щедрими.
Отже, коли ми все це маємо, коли ми маємо втіху в Христі, відраду в любові, спільність духу, милосердя та щедрість, пише Павло, то доповніть мою радість, другий вірш. Чому ж радіє Павло в усіх своїх стражданнях? Що він хоче побачити у Филип'янах? Щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Павло писав про те, що потрібно церкві в Филипах, щоб розвиватись. Ця церква була молодою, старих церков тоді і не було. І їм потрібно було знати, як розвиватись. Саме для цього Павло пише, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Найперше, що потрібно церкві для розвитку, для того, щоб вона зростала, це єдність та любов між її членами. Добре. А як цього досягти? Третій вірш. «Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе». Отже, оцей другий вірш на практиці виливається в ось це. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства. Бог дає нам любити один одного, мати спільність духа, але до цього ми не завжди дослухаємось. У нас є власний егоїзм, у нас є власні амбіції, власне те, що ми хочемо зробити. І для того, щоб з цим боротись, для того, щоб бути одним цілим в церкві, він пише: нічого не робіть наперекір чи з марнославства. Він каже про те, що потрібно піклуватись не про себе, а про інших. Він каже про те, що не потрібно шукати свого, а навпаки, нічого не робіть наперекір. Марнославство – це те, що нічого перед Богом не варте. На нас в житті немає ніяких здобутків, які ми могли би пишатись перед Богом. Нічого, що ми прийдемо до Бога і можемо показати: Боже, подивись, я це зробив. Все, що ми маємо, все, що ми можемо володіти, нам Бог дозволяє мати. Тому тим більше нам немає сенсу виставляти свою гордість, йти за нею. Це шлях в нікуди.
І ключом до цього, для того, щоб розуміти це постійно є в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Вважайте інтереси іншої людини більше за себе. Подивіться не тільки на те, що ми маємо, на те, що я маю, а на те, що інша людина має. Теж у четвертому віршу: нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Це шлях до єдності церкви, це шлях, який дозволяє нам показувати любов Божу в церкві. І це не тільки стосується взаємовідносин, це змінює і нас всередині. Далі він пише: «Плекайте в собі ті ж самі думки, що й у Христі Ісусі». Якщо ми так поступаємо, якщо ми так робимо, то це призводить до того, що ми матимемо думки такі ж самі, які були в Ісусі Христі. Павло наводить цей приклад, тому що він найбільш показовий. Далі він пише: «Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної». Ісус Христос мав Божу природу, і Він мав її по праву. Це те, чого ми не маємо, але Він мав. Але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини. Понизив себе – це те, що нам іноді дається дуже складно. Бо свої думки, свої плани, якісь свої амбіції, вони можуть нам заважати в цьому. Але Ісус це робив. Він був рівний Богу Отцю, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, бо це і не було посягненням, бо він дійсно був рівним Богові. Але покорився, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Це те, що це дуже добре показує те, яким був Ісус Христос. Для нас ми можемо зробити якесь добре діло один раз, ми можемо зробити його декілька разів. Але робити постійно, постійно впокорювати себе, постійно проявляти найкращі якості, ну це дуже важко. Але Ісус, написано, впокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. І Він це робив по своїй волі, ніхто його на цього не змушував.
Але в кожний момент свого життя, всі ці роки, коли він жив тут на землі, всі ці страждання, які він переніс, він був в покорі Богу Отцю. І в цьому він і проявив любов, в тому числі й до нас. Тому що завдяки цьому ми маємо вічне життя, завдяки тому, що він упокорився і прожив ціле життя з нами тут на землі. Далі з 9 вірша. Тому Бог надзвичайно звеличив його і дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Амінь. Отже, тут Павло пише, що сталося для Ісуса Христа як результат Його покори. Він не тільки врятував нас, а й написано, тому Бог надзвичайно звеличив йому та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Отже, син покорився, і Отець дав йому славу, славу, яку ніхто раніше не мав. Це дуже цікаво, ми ніколи з таким в нашій історії не зустрічаємось. Ми знаємо прославлених людей минулого. Олександр Македонський, Наполеон Бонапарт або інші. Ці люди прославились тим, що упокорювали своєю волею, своєю силою, своїм розумом, упокорювали інших. Що показували, що вони є кращими в чомусь за інших. Таким чином. Але ні, це зовсім інший підхід. Ісус Христос сам себе впокорив, і натомість Бог Отець дав йому славу. Славу, яку ніхто не може отримати, і славу, яку ніхто не має. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Ніхто такої слави не має, крім Ісуса. 10-й вірш. «Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних». Хто б колись не жив, хто б колись якусь славу не отримував, це все нічого не вартує перед тією величезною славою, яку має Ісус. І навіть більше, що ж зробить Ісус з цією славою? І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Ісус віддає цю славу Отцю. Це такі взаємовідносини, яких дуже складно навіть уявити. Бог віддає перемогу Ісусу, Ісус покорюється Богу і віддає славу Йому. Це взаємовідносини любові. Це те, що Господь хоче від нас. Це те, що Він дає нам робити, дає сили нам в цьому робити. І таким чином Господь дасть в Ісусі Христі і нам, кожному з нас перемогу. Ми читаємо про це в Біблії. Я прочитаю один вірш з Об'явлення. Перші три розділи книги Об'явлення – це послання, яке і послання Ісуса Христа до ангелів семи церков. Ну, якщо ми про них читаємо, ну, більшість цих церков, ну, так собі виглядають. Якісь проблеми, якісь негаразди, щось не так завжди. І є серед них одна церква, Лаодикійська церква, ну, у якій зовсім діла погані. Там написано, це та церква, яка ні холодна, ні гаряча. І Ісус пише: «Я змушений викинути тебе з моїх уст, якщо ти не виправишся». Тобто церква не була готова служити Богові віддано. Однак в кінці кожного цього послання Ісус Христос говорить ті речі, які Він дає переможцеві. Тобто, якщо ти виправишся, якщо ти будеш перемагати, то я дам тобі щось. В кінці кожного цих послань є. І в церква в Лаодикії також отримала таку обіцянку. Третій розділ книги Об'явлення, 21 вірш. «Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на його престолі». Ну, таку славу, таку величезну честь навіть уявити собі не можна. Сісти з самим Богом на його престолі. І це Ісус говорить, Він дає нам цю можливість. Однак для цього потрібно бути частиною церкви. Для цього потрібно віддавати себе і служити іншим тим, що я маю. Це потрібно і для нас. Як пам'ятаєте, Павло писав, майте ті ж думки, що й Ісусі Христі. Саме так ми їх здобуваємо. Саме так ми самі себе тренуємо для цього. Саме так ми вчимося цьому. Це робить нас ближчими до Бога. Не те, якби ми самі в собі копались, самі в собі знаходили якісь гріхи і тільки таким чином якось намагалися б стати кращими. Ні. Господь робить нас частиною ще більш прекрасного творіння, ніж ми самі.
І це потрібно для служіння іншим, бо завжди є люди, яким потрібна допомога. І Господь хоче, щоб ми були готові на це. Це потрібно як для нас, так і для інших людей. І це призведе до того, що церква Божа буде рости і буде збудовуватись. Що зараз будемо молитись, і давайте будемо молитись про те, щоб бути готовими поступатись один одному, щоб бути готовими любити один одного постійно. І щоб ми таким чином отримали Божу нагороду. Амінь. Боже, дякую Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти даєш нам в ньому навчатись. Дякую Тобі за те, що Ти сам любиш нас, за те, що Ти прийшов і помер за всі наші гріхи, щоб ми могли мати життя вічне з Тобою. Дякую Тобі за те, що Ти даєш нам це життя і за те, що Ти даєш нам мати щастя вже тут, на землі. Мало того, ділитись цим з іншими людьми. Дякую Тобі за те, що Ти любиш нас, і за те, що Ти даєш нам силу любити інших. Благослови, прошу Тебе нас в цьому. Даруй нам не забувати це. Допоможи нам ставати ближчими до Тебе в цьому, щоб ми були щасливими, щоб ім'я Твоє прославилось. Амінь.